Українські військові утримували оборону Донецького аеропорту вісім місяців. За цей час будівлі терміналів було зруйновано, а українські війська зазнали значних втрат. Зараз про це розповідають музейні експонати, серед яких елементи спостереження, гільзи від снарядів, осколки від градів, ящики від боєприпасів з Попасної, Слов'янська, Щастя, Станиці Луганської, Маріуполя.
Була річниця, як наші кіборги боролися на Донецьку. І, власне, історія, ми розкриваємо ось тут історію про те, як вони витримали біля двісті сорок днів вони там були. І саме, щоби у нашого населення, у наших людей появилося бажання не зупинятися на благодійності, на волонтерській діяльності, такій активній, і була запропонована ця виставка.
Зразки зброї, ворожих снарядів з передової, військові речі, випозичені на час експонування цієї виставки з фондів музею міста Калуш. Уламки війни привезли волонтери Калуської філії Союзу українок, які возили українським воїнам допомогу.
Найперше, це є зусилля волонтерів, які возили допомогу на схід, бо вони привезли всі ті фрагменти зброї, фрагменти боєприпасів. Ну, крім того, від часів Майдану всі українські музейники, думаю, без винятку, вони живуть з відчуттям того, що історія твориться тут і зараз, тому треба фіксувати її тут і зараз, не відкладаючи.
Окрім волонтерів, ідею такої виставки в музеї охоче підтримують бійці АТО.
В формуванні виставки активно брали участь ветерани АТО, тобто хлопці, які прийшли, які демобілізовані після служби в зоні АТО, вони приходять до нас, вони нам допомагають з класифікацією того, що нам привезено, вони оповідають якісь цікаві фронтові історії, вони допомагають з експонуванням, щоб це краще показати, більш адекватно. І ми взаємно вчимося. Вони трохи від нас музейної справи, ми від них військової справи.
Наукові співробітники Долинського музею також шукають можливості зібрати подібні експонати для міського фонду.
Щоби у нашого населення, у наших людей появилося бажання не зупинятися на благодійності, на волонтерській діяльності, такій активній, і була запропонована ця виставка.
Наталя Гасуляк, Степан Кропельницький, новини телеканал РАІ.